О, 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 друзяки. Ще один окунь. Хух, всіх вітаю, друзі, підписники цього каналу Побертайн два. Знаходжусь я легенько на Миролюбівці, на Миролюбівських ставках, так сказати. І сьогодні буде відосик про китайські приманки. У мене, друзяки, в руках чотири пачки силікона, які я купив за буквально вісімдесят гривень. Це, тобто, одна пачка силікона виходить двадцять гривень із Аліка. Так що зараз, коротше, понаблюдаємо, чи все-таки можливо зловити на якийсь китайський силікон якусь рибу чи ні. Так що, що, друзяки, пігнали ловить. Фух, ну так що, друзяки, будемо тестити ці приманки. Коротше, у мене тут є чотири кольори. Це такий от ось коричневий, фіолетовий, білий і червоний. Напевно, давайте, друзяки, насамперед розпочнемо, так сказати, з коричневого. Зараз такого кофейного, так сказати, кольора. Тут, коротше, в одній упаковці йде двадцять приманок. В принципі, по собівартості виходить це одна гривня, одна приманка. Коротше. Так що зараз побачимо, чи зможу я зловити якогось окуня на китайську приманку, яку я купив за двадцять гривень. Все, друзяки, надягнули легенько, зараз понаблюдаємо. Подивимося, що тут окунь нам буде говорити, чи він буде клювати на китайську приманку, друзяки, чи ні. Прийшов зразу вже на провірене містечко, так що зараз побачимо, чи є тут якийсь окунь, чи він буде тут клювати. Да, звісно, друзяки, це не шутки. Обірвав так обірвав. Ой, божечки, божечки, а флюр чи я взяв, чи ні, я навіть, якщо чесно, я не знаю. Це якщо флюра немає, то це габела, а не рибалка. Ні, друзяки, флюр в мене є, так що зараз швиденько зв'яжемо повідця новесенького. Так, друзяки, друзяки, якийсь же ж поставити джавастика якого кольора? Білесенького, напевно. Давайте білого зараз поставимо. Одягнув вже, коротше, два грами, плюс іще офсетний гак, то думаю, вже не буде цеплятися за коряги. Так як тут а, умови досить такі специфічні, так що зараз попробуємо на отакого джавастика половити. Китайського з AliExpress. Так що, коротше, побачимо зараз, чи можливо взагалі щось упіймати на нього. Зараз, друзяки, побачимо.
Так, друзяки, був контакт. Якась рибка клювала. Єсть, друзяки, перший окунець. Ти що, знайшов? Поставив я трішки, коротше, іншого джавастика, друзяки. Уже ось отакого, так сказати, фіолетового. Правда, от суперконтинент, але, ну, зловив ось отакого от окуня, який он довтік. Да, друже? Все, коротше, бачите, все-таки я окуня, друзяки, знайшов, так що зараз, можливо, коротше, ми його тут наловимо, так що зараз будемо наблюдати. Дивитися. В принципі, тут окунь присутній. Його тільки треба було, друзяки, знайти, а він тут якраз крутиться. То то считай, зрозуміли? О, ще раз клював, бачили? Коротше, знайшов я, друзяки, окуня. Тут, оказується, коротше, міляки, і він тут тусується. Так що тут велика ймовірність зараз хорошого окуня витягнути. Так що зараз пробуємо, коротше, ловити. Да, друзяки, я знайшов окуня, це вже не шутки. А, ще раз був. Диви, не хоче. Що? Давай, ну давай, давай, давай. Оказується, йому, коротше, треба було подати один грам. Обикновений, малесенько грузила, считай. І це на падіння він якраз, коротше, і клює. Але чому я не можу зрозуміти, він десь в товщі води грає, а либо його зваблює оце саме падіння, так сказати, поняли? Це я досить так зрозуміти не можу. Єсть, друзяки, ще один окунь.
Ну, це як би вже більш-менш малесенький, звісно, але все-таки окунь. Ось, о, друзяки, ще один окунець, це вже не шутки. Так, так, і швиденько, коротше, поставимо ми, друзяки, якогось джойстика. Ось отакого от хочу зараз поставити. Малесенького. Та й попробуємо зараз, коротше, половити. Ось, друзяки, ось такий от ось мормишка вольфрамова. І ось такий от ось джавік. Зараз швиденько, коротше, його поставимо і побачимо, що з цього вийде. Чи зможу я туди докидувати, друзяки, куди я хочу, чи ні. В принципі, приманка і ще плюс вольфрамова бусина, то повинна бути дуже хороше комбо. Так що зараз побачимо. Не хочу, коротше, перев'язувати його. Думаю, тут, коротше, оцей карабінчик повинна, коротше, зайти ось ця от мормишка, по ідеї. Мабуть, не знаю. По лучшому случаю, звісно, треба його напряму в'язати. Але я думаю, тако чисто, щоб спробувати. Що воно буде нам говорити, то я думаю, можна і так половити. Так, все, друзяки, моя мормишка вольфрам нуль п'ятдесят грам. Так. А, друзяки, вона то толково летить. Так, зараз побачимо. Може, моя мормишка дасть джару зараз, так сказати, поняли? О, дивіться, єсть. Ого! Це що це таке? Блять, друзяки, синьку зловив, це не шутки. <laughs> Ти що, ти що, там показується, поняли? Оце, звісно, крючки гострі, хоч вони і товстенні такі чуть-чуть із товстої проволоки, але рибу січуть, січуть, так сказати, добре. О, хороший окунь, друзяки. Моя мормишка. О. Ось ось, друзяки, дивіться, який кабанчик, це вже не шутки. Бачите? О, такої, блін. Бачите, все такі, які окуня легесенькі тут прокльовують. На мою, кстати, мурмишку вольфрамову. Це, звісно, да, друзяки. Я розловив на кінець оцю вольфрамову мурмишку. Та ти що? Скільки часу, так сказати, чекав, щоб оцю мурмишку, так сказати, обловити. І бачите, все-таки є тут окунь, він тут присутній. Він хоче клювати. Все, друзяки, коротше, взяв я його, цього джавастика, так сказати, ну, цю мурмишку прив'язав напряму. І зараз спробую отак от половити напряму, так сказати. Побачимо, що з цього зараз вийде. Є, був, був, друзяки, окунь.
Ох, блін, як б'є. Ти шо, ти шо, шо ж він таке чудить тут, ага? Бачите, там риба є, вона присутня. Вона хоче клювати. О, оце вже хохма. Тому в мене, друзяки, немає іншої мормишки. Це зовсім погано. Це дуже погано. Єуй, під ті корчі, блін. Бо це жесть, якщо чесно, це не шутки, блін. За, за п'ять хвилин, блін, три приманки обірвати. Ну це, якщо чесно, я не знаю, це такий гон, що це просто я манав. Це не шутки, блядь. Чуйно. Це не шутки. Так. Блядь, всі приманки пообривав, які в мене були оснащені, це жесть. Диви, б**, турі, а що я, що його вдівати? Давайте вдягнемо, коротше, оцю кракозябру вже. Попробуємо зараз. А, блядь, яке одягнемо, напряму прив'яжемо, карабінчики кінчились. Зараз, коротше, ще цю приманку осталося обірвати, тут в цих корчах залишить, та й все, та й можна їхати додому. О, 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 єсть. Хороший окунь, друзяки, хороший. Ой, хороший кабан. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце, друзяки, кабанюра, оце такої. Ого. Дивіться, який кабан клюнув. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, це по який окунець. Та ти що, друзяки, ось такий от окунь легесенький. Та ти що, пісня. Давай тоді, друже, всім пока, підписуйтесь на канал. Це не шутки. Дивіться, який красень, да? Та ти що, друзяки, оце такої. Все-таки тут окунь єсть. Його можна ловить. Ха-ха-ха. Я вже на кінець камери обрибив. Це вже не шутки, друзяки. Це вже не шутки. Так, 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 так. Буде там ще один окунець, чи його там зовсім уже не буде?
О, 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 друзяки. Ще один окунь, та ти шо? Оце, блядь. О, дивіться, що чудить. О, це такої, друзяки, оце окуня. Оце окуня клюють. О-хо-хо-хо. Та ти що, друзяки, оце такої. Та я подсьомчик легенький зроблю, побачите, які теми. Ось, друзяки, наблюдайте тупо, які легенькі кабаноси клюють. Це вже не шутки, друзяки, бачите? На китайську приманку. Я вам пізніше, короче, кину ссылку. Чи не ссылку, чи названня цієї, короче, приманки, чи фірми, так сказати, китайської. І от такі, друзяки, окунець, це вже не шутки. Так. Сделаем еще фоточку легеньку. Опа. Опа. Все, друзяки, фоточка на месте. Так, друже, ну такий, блін, зачетний окунець, якщо чесно. Давай тогда рухай. Так. Це вже не шутки. Це вже, друзяки, не шутки. Там, бачите, окунь крутиться, він там є. Я якраз, считай, на одному грамові. Воно там хорошо, чітко грає, короче, поняли? І, блін, окунь таке чудить, що це просто я манав. О, ще один, друзяки. Та ти що, що це ж воно чудиться? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, друзяки, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я попав, навірно, на жор, чи що це таке? Ще один, друзяки, окунь. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, які кабани клюють, оце такої. Бачите? А ну-ка зараз фастово будемо ловити, короче. Поки вони так клю... клюють. Так, так, так. Ай був, блін, сука. О, є, взяв. О, є, друзяки. Та ти що, ось він, гадіна. Оце, навірно, буде крайній, друзяки. Ось, друзяки, короче, легесенько ми порибачили чуть-чуть. В принципі, я обрибив камеру, знайшов окуня, як би половив його трішечки. Ну, блін, друзяки, та ти що, я обрибив вже на кінець камеру. Три дні, короче, я бігав себе на ставочку, а на ставочку, короче, зовсім тихесенько. Як завжди, в принципі. Але, ось так сказати, після роботи вирішив скатати сюди на Миролюбівку, на ці ставки. І бачите, короче, я знайшов рибку. В принципі, спочатку її шукав, короче, ближче, считай, до начала ставочка, а оказується, короче, вся риба ушла туди, в принципі, поняли? Ближче до кінця ставка, геть в саму глуш, короче, поняли? І бачите, все-таки, короче, трішечки окунів наловили. Так що, що, друзяки, якщо цей відосик вам сподобався, обов'язково, короче, постав лайкоса, а також підпишись на канал.